Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Зараз хочу зняти коротесеньке відео про огірки сорт гібрид Сатіна. Мені багато хто пише, що дуже негарний сорт. Це моя любов назавжди, на віки. Тому що ми вже один урожай зібрали. Ми зібрали, на жаль, я не зняла відео, бо <laughs> я зібрала. А так, подивіться, ось отакі маленькі кущики, стебельця. Вони не ростуть довгими, але огірочки лежать ось їх. Бачите? Жарко зараз ось. Ось такі огірочки. Ось вони в'яжуться, в'яжуться, в'яжуться і скрізь. Гарний, смачний сорт. Годиться для консервації, для соління. Тому, якщо у вас є можливість купувати цей гібрид, купуйте, не пожалкуєте ні одного дня. Жодного дня ви не пожалкуєте, тому що сорт смачний, дуже плодоносить. Я верхушечки позривала, тому зараз покажу вам ось бічний, уже і на бічному пішли вже в'язатися огірочки. Тому купуйте, шукайте, якщо не купили, можете купити. Зараз уже де купити, пишуть, що немає. Ну, знаєте, я вам так скажу, в інтернет-магазинах все є. Беріть тільки, де біла така упаковка, професійне насіння. Да, вони не дешеві. Я купувала вчора, посіяла ще, от вчора було 2 червня, я ще посіяла один рядок. Посіяла я десь там 20 якогось, це в мене стаканчиків. Вчора ще посіяла сатіну, 34 гривні, 10 насінин. Але вони того варті, розумієте? В інтернет-магазинах, в Епіцентрі, де написано білий пакет і таким написано професійне насіння. От там 100% вас не підведуть. А оце я посіяла зазулю. Ну, зараз покажу. Немає. Ще ж пустоцвіт спочатку буде йти в зазульки. А тоді вже ж, мабуть, буде щось. Нема. А так, сатіна мені найкраще подобається. Найкраще. Ось подивіться. Лежать огірочки. Краса. Краса красою.
Ну, чим не краса? І вони ростуть. Врожай знімаємо. Ось такі огірочки ми вже і знімаємо. Ось такі. Знімати треба кожного дня. Почнуть наростати, зараз теплі ночі будуть. Можна поливати під корінь. А взагалі огірки, я вже розказувала в попередньому відео, люблять підкормку, вони люблять. Можна просто збродженою травою поливати і буде все. Буде.
А це огірки, які вже після того, як пройшов у нас величезний ураган, град із куряче яйце, це ось вже побите листя. Але огірки, на щастя, залишилися, майже не пошкоджені стебла, тільки листя покоцане. Огірочки продовжують рясненько родити, в'язатися. З ними нічого з плодами не трапилося, навіть деякі вже ось переростають, бо я їх не вибрала. А так, як бачите, на відміну від помідорів, огірки все-таки у мене не постраждали від буревію, від страшного-страшного граду.